Коли в червні минулого року я гнав буса для хлопців з головного управління розвідки, бо їм треба було великий бус, щоб вони там могли розмістити пункт управління зв'язком. Я не думав, що це там мої кошти, що я їх трачу. Я думав тільки про те, що держава, що ми повинні вистояти. І от пройшов рік, ми всі тут, ми в Україні. Я не поїхав, як деякі з моїх друзів. Я як був патріотом, я так себе вважаю, і таким я і залишусь, напевно, до кінця. І от пройшов рік, і держава мені віддячила за те, що ми працювали, податки постійно сплачували, хоч робили, хоч не, бо робота була така, знаєте, що не дай Бог. Але податки платив я регулярно, тому що це треба було для держави. І от ви побачите, яка дяка. Просто не зрозуміло, з яких причин приїхав в Київ міськблагоустрій, зняли кіоск і поїхали. Кіоск, який працював 15 років, має паспорт прив'язки і всі законні документи. Оце така дяка мені від держави, я так вважаю, в лиці Київської міської влади. А ще конкретніше Володимира Володимировича Кличка, ой, Віталія Володимировича Кличка і Київ Благоустрій. От наче таке враження, що у них поставлена задача знищити бізнес, знищити його на корню, да, а не підтримати. Бо так, як зараз працює економіка, найменша підтримка зі сторони держави повинна бути. Але ж ні. Краще знищити малий бізнес, закопати там сотні мільйонів у ремонти доріг, там, перекладку бруківки там на Хмельницького, бо там Ламборгіні погано їздити. Я в такому віці, що, знаєте, мені боятися нічого і втрачати нічого. Я ще спробую дочекатися справедливості, але я вважаю, напевно, що буде краще, якщо ми перейдемо до більш активних дій на захист свого існування, свого бізнесу. І я не боюся вийти на мітинг. Оці розмови не на часі, вони вже не витримують ніякої критики.